Друзі, вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. В цьому відео ми проходимо тестнет проекту Polyhedra. Вони запустили свій кросчейн міст, який ми можемо тестувати і бути ранніми користувачами. В Polyhedra Network інвестовано вже 25 мільйонів доларів. І основне те, що сюди інвестували Binance Lab, Polychain Capital, Animoca Brands, тобто самі топові фонди, які сюди інвестували, особливо Binance Labs, тому я раджу брати тут участь. Було два раунди, перший раунд 10 мільйонів, другий раунд 15 мільйонів, можливо, будуть ще інші раунди. Але тестнет раджу проходити вже зараз, так як він почався вже давно. Також тут транзакції проходять в layerzero, і це також додатковий смарт-контракт для аірдропу від layerzero. Це теж буде гарний плюсик нам в копілку. У відео покажу все покроково, що я роблю, як проходити цей тестнет і які завдання я виконую. Вся інструкція є в моєму телеграм-каналі, і зараз я по цій інструкції буду все виконувати і покажу все наглядно, як і що потрібно робити. Не забудьте підписатися на телеграм, ютуб, вподобайка і погнали! І так, друзі, для початку робимо все по інструкції, додаємо мережі в наш MetaMask, переходимо за цим посиланням на сайт Chainlist і додаємо всі мережі, які нам потрібні. Ось так виглядає наш сайт, підключаємо MetaMask. І тут ми можемо додати будь-яку мережу. Binance Smart Chain нам не потрібно, так як я користуюся Anchor протоколом для економії. Нам потрібен Polygon, Avalanche, Arbitrum і так далі. Всі потрібні мережі можна тут додати. Також потрібно додати BNB Testnet. Нажимаємо цю галочку. І ось є Binance Smart Chain Testnet. Додаємо цю мережу також. Approve. Ну, поки що не переходимо. Закриваємо. Я всі мережі вже додав, які мені потрібні, тому додати їх поки що не буду. Але якщо вам потрібна якась мережа, користуйтесь тим сайтом і додавайте будь-яку потрібну вам мережу. Тепер, друзі, нам потрібні токени на газ, тобто на оплату комісії. Можна з біржі просто закидати в кожну мережу їхній токен, а можна використовувати цей міст, і він перетворює газ одної мережі в газ іншої мережу. Наприклад, з BNB на Matic автоматично все перекидається. Давайте я покажу пізніше все на прикладі. Поки що нам потрібно поповнити рахунок. Я буду поповняти в мережі BNB, ну, на 10 доларів, думаю, вистачить з головою. Закидати буду з біржі Binance, нажимаємо торгівля, спот, купуємо BNB, USDT. І на 10 доларів купуємо BNB. Ось і все, я купив. Тепер йдемо в гаманець, Fiat і Spot, BNB, нажимаємо зняття, йдемо в наш MetaMask, копіюємо адресу, на 2 долари в мене є BNB, буде 12 доларів. Вертаємось, вставляємо, автоматично BEP20, все чітко, нажимаємо Max, зняти кошти, підтвердити, продовжити і вставляємо код аутентифікатора.
Прописали, і запит на зняття виконаний. І тепер чекаємо, коли токени будуть на гаманці. Після того, як поповнили наш рахунок, переходимо на другу вкладку Bridging токени. Дуже хороший сайт, де ми перекидаємо токени, і також це все робиться через LayerZero, що теж дає нам плюсик до нашого гаманця. Ось такий, друзі, сайт. Нажимаємо Connect Wallet, далі під'єднатися. І ось тут можна перекидати з будь-якої мережі в іншу мережу чисто газ, тобто цей токен, який потрібен для оплати комісії. Крутий сайт, працює через LayerZero. Як бачимо, токени мені вже прийшли, в мене вже токенів на 11 доларів. І тепер ми можемо перекидати в інші мережі. Нам потрібно перекинути в Polygon, шукаємо Polygon, нажимаємо Switch to Binance Smart Chain. Як бачимо, максимум можемо перекинути 610 матіка, нам не потрібно стільки. Давайте 3 токена, нам вистачить з головою. Плюс в мене там ще є, нажимаємо Preview Transaction. І як бачимо, з BNB ми перекидаємо відразу на Matic. І вийде 3 токена Matic. Нажимаємо Refill і підтверджуємо. Транзакція пройшла, і як бачимо, це все через LayerZero. Нажимаємо сюди і можемо зачекати, коли токени вже прийдуть. Поки що статус Pending. Можемо закинути в інші мережі, але давайте будемо виконувати все по порядку. Переходимо назад, нам потрібно виконувати завдання. Переходимо в ZK Bridge і мінтимо наші NFT, які нам потрібні. Ось, друзі, наш основний сайт. Давайте підконектимося. MetaMask. Далі під'єднатися, підписати. Ми під'єдналися. І далі нам потрібно змінтити безкоштовні NFT і їх переганяти в різних мережах. Тобто з однієї мережі перегнати в іншу і так далі. Для початку переходимо ось сюди, Loyalty, і нам потрібно виконати всі завдання, які є ось тут і ось тут. Для початку нам потрібно змінтити всі NFT, які доступні. На жаль, ми починаємо трошки пізно, ось ці NFT ми вже не змінтимо, тому мінтимо ось ці NFT. Нам вони всі знадобляться, тому давайте змінтимо панду. Поки що змінтимо просто в мережі Binance Smart Chain, а далі подивимось. Нажимаємо Claim. Комісія 11 центів можемо зменшити, так як ми працюємо через Anchor протокол. Нажимаємо одиничка, зберегти і комісія 2 центи. Підтвердити. І так робимо з кожною NFT. Змінтили, закриваємо, вертаємося назад, мінтимо далі, Claim, знову редагуємо, одиничка, зберегти, підтверджуємо. Змінтили наступну, закриваємо, вертаємось, наступна, Claim, зменшуємо комісію і так по 2 центи ми змінтили всі NFT. Змінтили, знову закриваємо, назад, наступна. Ця NFT мінтиться тільки в мережі CoreDAO. Нажимаємо Claim. Підключили ми мережу, міняємо. Взагалі безкоштовно, підтверджуємо. Змінтили, назад. І остання, яка нам доступна, Greenfield Testnet. Нажимаємо Claim, міняємо мережу, одиничка, зберегти, І 2 центи тратимо. І так, змінтили ми всі NFT, закриваємо. І далі нам потрібно ці NFT попереганяти в різні мережі. Наприклад, з Binance Smart Chain в Polygon, з Polygon в Cardano і так далі. В Avalanche є дуже багато мереж, але краще це все робити, виконуючи завдання. У нас є ось такі завдання на Galxe. Кажуть, що це найголовніше, що потрібно зробити. Тобто є в нас два завдання. Вибираємо перше завдання. The Bridge Loyalty Program. І є ось 10 завдань, які потрібно виконати. Всі ці завдання ми не виконаємо, так як тут є завдання з NFT Luban. Тобто це ось ця NFT, яку ми вже змінити не можемо. Тому ці завдання ми пропускаємо. З цих 10 завдань ми можемо всі виконати, крім ось цих двох, так як ця NFT вже недоступна. Ми підключаємося до Galxe, виконуємо ці всі завдання, але ці завдання перевіряються вручну. Тому, щоб заклеймити поінти, за кожне завдання нам дають поінти. Щоб їх заклеймити, треба заходити через 2-3 дні, щоб побачити, що ваше завдання вже перевірено. Ось всі завдання, що стосуються Polyhedra Network, також тут підписуємося. Як бачимо, ось цих два завдання вже закінчено, залишились ось цих три. Ми можемо виконати ось це, The Bridge Loyalty Program і Mystery of Pandralia. Тобто ось цих два завдання ми виконуємо. Це завдання для тих, хто має роль у Discord. Цих два завдання вони є на головній сторінці. Ось вони є. Їх ми виконуємо. Тут в нас є 4 завдання і тут 10 завдань. Їх обов'язково виконайте, щоб отримати ці поінти. Ваші поінти будуть ось тут. Тому переходимо і виконуємо. І так, давайте подивимось наші завдання. Ось перше Greenfield Testnet NFT. Ось наша NFT, Greenfield Testnet, активність пов'язана з нею. Нажимаємо на завдання. Нам потрібно змінтити цю NFT, ми її змінтили, але перевірка тут вручну, тому заходимо через 2-3 дні і тоді забираємо наших 10 поінтів. Ну і також ще потрібно зробити ретвіт. Нажимаємо ретвітнути і закриваємо. І можемо ось сюди нажати, щоб перевірилося. Як бачимо, ретвіти автоматично підтверджуються. А ось щодо NFT, як бачимо, що потрібно ще чекати. Тому це завдання вже виконане, вертаємось назад. Далі цих два завдання пропускаємо. І далі йдемо в OpBNB Mint. Цю NFT-шку ми також замінтили, ось вона, The Bridge OpBNB. Ось цю NFT потрібно замінтити, ми її вже замінтили, тому залишається тільки зробити ретвіт. Нажимаємо ретвітнути і закриваємо. Перевіряємо і, як бачимо, зарахувалося. Це завдання нам зарахують через 2-3 дні. Вертаємось назад, йдемо далі. Також завдання із OpBNB NFT. І як бачимо, що нам потрібно перемістити нашу NFT в OpBNB Chain. Це тестова мережа, але нам потрібні токени для комісії. Тому ми переходимо ось сюди на міст для OpBNB і плюс кран. Переходимо за цим посиланням, отримуємо тестові токени і пересилаємо їх на OpBNB. Ось сайт OpBNB Bridge, конектимо гаманець. Під'єднуємося, змінюємо мережу. І так, ми під'єдналися, нам потрібні тестові токени, так як бачимо, в нас по нулям. Як бачимо, в нас 0 TBNB, тобто тестові токени BNB. Нажимаємо ось сюди Faucet, проходимо капчу Нажимаємо на лева. Раз, два. Ось тут ми зможемо отримати тестові токени BNB. Вставляємо сюди нашу адресу з MetaMask, копіюємо, закриваємо, вставляємо, нажимаємо сюди Give me BNB, 0.1 BNB. Все чудово, і токени мають бути вже на гаманці. Перевіряємо. І як бачимо, 0.1 токен BNB в нас є. Вертаємось назад, і ми зможемо тепер ці тестові токени перекинути в мережу OpBNB. Це можна зробити через Polyhedra Network. Нажимаємо, тобто через ZK Bridge. Ось наші токени 0.1, беремо 0.05 чи навіть 0.02 і нажимаємо трансфер. MetaMask все підтверджуємо і чекаємо наші токени. Чомусь failed transaction. Давайте обновимо сторінку. Хоча failed transaction, але токени в нас знялись. І вони вже є в мережі OpBNB. Так що все нормально. Так що токени на комісію ми вже маємо, так що тепер перекидаємо цю NFT в мережу OpBNB Chain. Переходимо в ZK Bridge, ZK NFT, перекидаємо з BNB Smart Chain, міняємо мережу, вибираємо нашу NFT, нажимаємо Import My NFT. Ось всі NFT, які я замінтив. Вибираємо нашу NFT OpBNB, нажимаємо Confirm і нажимаємо Confirm Import. Нажимаємо Next і вибираємо мережу, в яку будемо перекидати цю NFT. Нам потрібно перекинути в OpBNB. Ось перша мережа, нажали, нажимаємо Next, Approve. 6 центів можемо зменшити. Нажимаємо 1, зберегти і 1 цент. Підтвердити. Підтвердилось. І тепер нажимаємо трансфер. Знову редагуємо комісію. 3 центи, всього буде 32 центи. Підтверджуємо. І тепер наша NFT перекидається в іншу мережу. Як бачимо, три кроки пройшли, тепер нам треба заклеймити. Ось чому нам потрібні токени в мережі OpBNB. Нажимаємо Claim. Тим самим ми додаємо собі мережу OpBNB, Approve, нажимаємо Switch Network і підтверджуємо. Ось і все. Таким чином ми вже перекинули цю NFT в мережу OpBNB. І це завдання ми виконали, і пізніше ми за це заберемо 30 поінтів. Йдемо назад, три завдання виконаних. Наступне. Відкриваємо і, як бачимо, нам потрібно змінити Alpha NFT в Core DAO. Йдемо в Loyalty. І ось наша Alpha NFT в Core DAO. Ми її також вже змінтили, тобто ми це вже все виконали. Нам залишається тільки зробити ретвіт. Нажимаємо і ретвітнути. Після чого закриваємо, перевіряємо. Ось і все, через 2 дні заходимо і забираємо наші поінти. Назад, наступне завдання, відкриваємо. І тут потрібно нашу NFT Core DAO перекинути через іншу мережу. Йдемо в ZK Bridge, нажимаємо ZK NFT, Transfer Another NFT, мережу вибираємо Core DAO, змінюємо, нажимаємо Import My NFT, у нас є тільки наша NFT, Confirm і перекидаємо її в будь-яку іншу мережу. Нажимаємо Confirm, Next, вибираємо будь-яку мережу, наприклад, я виберу Polygon, нажимаємо Next, Approve, підтверджуємо, є тепер трансфер. І як бачимо, нам не вистачає токенів для комісії, так як на гаманці в мене практично немає токенів Core. Тому ми йдемо на ось цей сайт, там де бриджимо токени, і нам потрібно поповнити Core DAO. Міняємо місцями з Binance Smart Chain в Core DAO. Міняємо мережу, І закидаємо 0.25 CoreDAO. Нажимаємо і нажимаємо Refuel. Це буде 21 цент. І так ми з мережі Binance Smart Chain поповнюємо мережу CoreDAO. Комісію редагуємо і ми заплатимо 40 центів. Підтверджуємо. Все це відбувається в рамках Layer Zero, і для нас це також гарний плюс. Як бачимо, транзакція пройшла. Тепер переходимо ось сюди, в Layer Zero Scan. Як бачимо, pending, чекаємо, щоб позеленіло. І так, бачимо зелений статус Delivered, тобто токени вже перейшли в CoreDAO. Закриваємо. Вертаємось в ZK Bridge, нажимаємо знову трансфер, міняємо мережу знову на CoreDAO. Не вистачає, тому повторяємо все спочатку. Поповняємо ще. Нам потрібно більше токенів і знову перекидаємо. На жаль, тих токенів нам не вистачило. І так, тепер чекаємо знову, коли нам додавляться наші токени. І так, друзі, як бачимо, нам потрібно всього 1.01 токен Core, тому я цю операцію зробив десь 4 чи 5 разів. Тепер мені вистачає на комісію, і ми можемо тепер зробити трансфер. Нажимаємо підтвердити і переганяємо нашу NFT з мережі CoreDAO. Як бачимо, є підтвердження, і зараз все відбудеться. І так, ми це завдання вже виконали, вертаємось назад. Йдемо в наступне завдання. Тут потрібно підписатися і зробити ретвіт. Нажимаємо, підписуємось, Polyhedra Network, закриваємо. І також робимо ретвіт. Ретвітнути. Ось і все, закрили, підтверджуємо. Як бачимо, зелені галочки, все добре. В цьому завданні нам потрібно відправити повідомлення в ZK Bridge. Йдемо в ZK Bridge, бачимо, якраз пройшла наша транзакція. Ось ZK Messenger. І нам потрібно саме в Greenfield Testnet відправити повідомлення. Вибираємо мережу, з якої хочемо відправити, наприклад, також Binance Smart Chain. Змінюємо мережу і відправляємо, куди будемо відправляти. Ну, наприклад, в мережу Polygon. І автоматичне повідомлення ми можемо самі щось написати, але хай буде автоматичне, я міняти нічого не буду. І давайте нажимаємо Send a Message. За відправку повідомлення, на жаль, потрібно заплатити цілий долар. Давайте зменшимо комісію. 89 центів всього. Підтверджуємо. Ось і все, ми відправили повідомлення з мережі Binance Smart Chain в мережу Polygon. Можна подивитися в Layer Zero. Як тільки тут буде написано зеленим, транзакція пройде. Закриваємо, чекати в принципі не потрібно. І також я раджу ще відправити ось тут в Direct Message. Також вибираємо мережу Binance Smart Chain, давайте. І давайте тепер CoreDAO. Є автоматичне повідомлення, нажимаємо Send a Message. Тут буде дешевше, редагуємо, нажимаємо 1, 25 центів, підтверджуємо. Є підтвердження, і через деякий час це все пройде. Чекати не будемо, так як ми це вже виконали. І за це завдання ми отримаємо ще 30 поінтів, які заберемо через 2 чи 3 дні. Вертаємось назад. Таким чином ми проходимо тестнет і випробовуємо всі функції, які є в ZK Bridge. Тобто це офіційний міст від Polyhedra Network. Йдемо далі. ZK-Lite клієнт NFT, нажимаємо. Треба зробити ретвіт, ретвітнути, закриваємо, перевіряємо.
І дивимось далі, що нам потрібно зробити. Також перекинути NFT-шку ZK Lite Client в іншу мережу. Йдемо в Lite, ось ця NFT-шка ZK Lite Client, нам потрібно її також перекинути в іншу мережу. Йдемо в ZK NFT, нажимаємо Transfer Another NFT, будемо також перекидати з Binance Smart Chain, Import My NFT, і ось наша NFT, ZK Lite Client, Confirm, нажимаємо Confirm Import, Next, вибираємо мережу, в яку будемо перекидати. Давайте перекинемо в CoreDAO, Next, нажимаємо Approve, підтверджуємо. Мережа CoreDAO є досить дешева, тому в неї перекидати набагато краще. Нажимаємо Трансфер, міняємо комісію на одиничку, зберегти. І, як бачимо, всього 65 центів. Трішки дешевше, як в Polygon. Підтверджуємо. Ось і все, як бачимо, ми перекинули. Можемо подивитися, що це все в Layer Zero, але чекати поки не будемо. Вертаємось назад, ми це все виконали і свої 30 поінтів ми пізніше заберемо. Йдемо назад. І в нас залишилось останнє завдання – це змінтити цю NFT. Ми її змінтили, так що це завдання вже виконане. Таким чином ми виконали 8 завдань, два з яких, на жаль, вже виконати неможливо. Далі переходимо в наступні завдання із пандами. Йдемо в ZK Bridge, Loyalty і ось ще 4 завдання. Mystery of Pandralia. Ну, я називаю панди. Ось такі в нас пандочки. Нажимаємо сюди. І ось таких 4 завдання нам потрібно виконати. Нажимаємо. На поліхедру ми підписані, ще зробити ретвіт. Нажимаємо, ретвіт, закриваємо. Перевіряємо, все чітко і дивимося, що потрібно зробити нам. Нам потрібно нашу NFT панду з мережі BNB перемістити або в OBNB, або в Polygon, або в Combo, або в CoreDAO. Я буду переміщати в Polygon. Вертаємось на ZK Bridge, ZK NFT, Transfer Another, вибираємо BNB Smart Chain, My NFT, ось є наша панда, вибрали, Confirm, Confirm Import, Next і перекидаємо Polygon. Нажимаємо Next, Approve, редагуємо комісію і підтверджуємо. Є, тепер нажимаємо Transfer, редагуємо на 1 і тут, на жаль, потрібно заплатити $0,06. Підтверджуємо. Ось і все, як бачимо, за пару хвилин ми перекинули цю NFT з мережі Binance Smart Chain в Polygon. І так, це завдання ми виконали, через 2-3 дні вертаємося і забираємо наші поінти. Йдемо назад, завдання номер 2, підписка ретвіт вже є. І тепер нам потрібно цю NFT панду перекинути з Polygon в любу іншу мережу, або BNB, або OBNB, або Combo, CoreDAO, або Celo. Вертаємось в ZK Bridge, Transfer Another, вибираємо Polygon, міняємо мережу, нажимаємо Import My NFT. Як бачимо, панди поки що немає, давайте ми її змінтимо. Нажимаємо ось сюди Gallery, ось наші панди, вибираємо мережа Polygon, нажимаємо Claim. 1 цент треба заплатити, щоб її заклеймити. Підтверджуємо. Все, панду ми заклеймили, нажимаємо тепер ZK Bridge, далі Confirm Import, ось наша панда, Next, і вибираємо мережу CoreDAO. Вона підходить, нажимаємо Next, Approve, 1 цент, підтверджуємо. Є і нажимаємо Трансфер. Як бачимо, 52 центи ми всього заплатимо за цю транзакцію. Підтверджуємо.
Як бачимо, йде підтвердження, і це завдання ми також вже виконали. Давайте подивимось, що далі. Вертаємось назад, переходимо на третє завдання. Тут також потрібно перекинути цю NFT панду із мережі CoreDAO в мережу BNB, OBNB, Polygon або Combo. Вертаємось в ZK Bridge. Давайте зачекаємо, щоб вже пройшла ця транзакція. І з CoreDAO перекидаємо в іншу мережу. Нам потрібні знову токени CoreDAO для комісії, тому ми переходимо знову ось сюди і бріджимо токени. І знову перекидаємо з Binance Smart Chain в CoreDAO, поки не буде одного токена. На жаль, тільки 0.25, тому 4 рази так робимо. Зараз я все зроблю і продовжу. Або ж можна просто токени перекинути з біржі на свій гаманець і не паритись. Але для того, щоб зробити більше транзакцій в LayerZero, я буду перекидати так. І так, я знову назбирав один токен Core, тепер можемо перекидати. Переходимо в ZK Bridge, як бачимо, тут вже транзакція пройшла, Transfer Another, вибираємо CoreDAO, Import My NFT. Як бачимо, NFT в мене ще немає, давайте замінтимо. Галереї, Panda, через CoreDAO, Claim. Безкоштовно, підтвердити. Ось і все, заклеймили. Тепер нажимаємо ZK Bridge NFT, все підтягнулося, нажимаємо Confirm Import, є наш NFT, нажимаємо Next і вибираємо мережу. Нам потрібно перекинути або в BNB, OBNB, Polygon або Combo. Давайте перекинемо в Combo, Combo Network, нажимаємо Next, Approve, дешева мережа, підтверджуємо. І нажимаємо Transfer. Як бачимо, щоб перекинути в Combo, нам потрібно всього 0,5 токена Core. Підтверджуємо і чекаємо закінчення транзакції. І так, друзі, як бачимо, через Combo Network нам потрібно заклеймити цю NFT. Нажимаємо Claim. Тим самим ми додаємо собі мережу Combo Network, Approve, змінюємо на Combo Testnet, але тут нам потрібні токени на комісію, тому відхиляємо. В пошуку пишемо Combo Network Faucet і переходимо на ось такий сайт Bridge to the Combo. Переходимо на цей сайт, під'єднуємо гаманець. Ми можемо запросити тестові BNB, але в мене вони є. І беремо 001 і перекидаємо в Combo Testnet. Депозит, підтверджуємо. Пише Failed, але токени вже є на гаманці. Переходимо в MetaMask і, як бачимо, в мережі Combo Testnet є в нас 001 токен BNB. Нам це вистачить. Вертаємось назад і знов нажимаємо Claim. Тепер токени ми на комісію маємо, нажимаємо підтвердити. Ось і все. Таким чином ми перевели з CoreDAO в Combo Network. Третє завдання ми виконали. Вертаємось назад. І останнє четверте завдання. Нам потрібно цю NFT з мережі Celo перекинути в BNB, OBNB, Polygon або Combo. Нам потрібні токени Celo, тому ми знову йдемо на Merkle і з Binance Smart Chain перекидаємо в Celo. Нажимаємо Switch to Binance Smart Chain, Switch Network, і максимум ми зараз можемо перекинути тільки 0.05. Я не знаю, чи цього вистачить. Якщо ні, будемо продовжувати цю процедуру. Скоріш за все, не вистачить, але поповняємо так свій гаманець. Редагуємо 1 і 15 центів. Підтверджуємо.
Транзакція пройшла, нажимаю layerzero і чекаємо, поки вона пройде повністю. Поки чекаємо. Як бачимо, транзакція пройшла, можемо вертатися на ZK Bridge і нам потрібна мережа Celo, ось вона, змінюю мережу. Нажимаємо Import My NFT. Як бачимо, в нас NFT немає, нам потрібно змінити. Нажимаємо знову Gallery, Panda і мінтимо цю панду в мережі Celo. Claim, підтвердити. Є, змінтили, нажимаємо ZK Bridge NFT. NFT наша підтягнулася, Confirm Import, Next. І давайте перекинемо цю NFT в Polygon. Вибираємо Polygon, Next, Approve, підтвердити і трансфер. Знову нам не вистачає на комісію, тому поповняємо токени Celo. Як завжди, переходимо сюди, вибираємо Celo, Binance Smart Chain, міняємо мережу і, на жаль, максимум тільки 0.03, це дуже мало. Давайте спробуємо з Polygon 0.05, також дуже мало. Ну, давайте спробуємо. Таким чином я зараз поповню Celo і тоді продовжу. Так, друзі, я все ж закидую з біржі Binance токен Celo, його хоча б одну монетку закину, щоб скоріше це все зробити. Копіюю адресу, вставляємо, мережа Celo, давайте дві монетки і знімаємо кошти. Вводимо всі наші коди. Ось і все, тепер чекаємо, щоб кошти прийшли на гаманець. Пройшла хвилинка, як бачимо, два токена Celo в мене є і на комісію мені хватить з головою. Вертаємось в ZK Bridge, нажимаємо трансфер і як бачимо, що все проходить чудово. Як бачимо, нам потрібно 1,8 токена Celo, тому добре, що я перекинув дві монетки. Підтверджуємо і на цьому ми закінчуємо цю транзакцію. І ми виконали останню четверту місію. Нам залишається через 2-3 дні зайти і забрати наші поінти. Це головна активність, яку потрібно виконати, чому я так думаю, і багато інших криптанів. Амбасадор написав, що нагороди будуть напряму зв'язані з компанією Galaxy. Тому обов'язково в Galaxy потрібно набирати поінти. Раджу всім виконати ці завдання як з пандами, так і в Loyalty Program. Чим більше у вас буде поінтів, тим більший буде ваш дроп. Також раджу залишити фідбек в Discord. Переходимо за цим посиланням. Переходимо в Discord Polyhedra Network, нажимаємо Verify, Continue. Знову Continue і пишемо цю капчу 44 25 35. Пройшли верифікацію. Після цього йдемо ось сюди вкладку Transaction Result і залишаємо фідбек. Потрібна ось така наша транзакція, робимо скріншот. Як бачимо, ми зробили транзакцію і робимо так, щоб було видно наш гаманець. Зберігаємо цей скріншот, вертаємось в Discord, пишемо адресу нашого гаманця, копіюємо, сюди вставляємо і вставляємо наш скріншот. І нажимаємо Enter. І ось як бачимо, я вставив свій гаманець і залишив фідбек. Ось і все.
A few moments later.
Так, друзі, я зайшов через 3 дня, як бачимо, всі завдання мої перевірені і виконані. Все, що залишається, просто нажати Claim і поінти я отримую. І збираємо всі наші поінти. Claim, Claim.
Все зібрали, і також з пандами всі завдання теж виконані. Також збираємо наші поінти. Все зібрали і на цьому закінчили. Нажимаємо сюди і, як бачимо, я зібрав 240 поінтів. Це максимум, який зараз можна зібрати. Далі будуть появлятися ще нові завдання, інформацію про які я буду писати у своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Це основні активності, які потрібно зробити. Також на Layer 3 є 4 квести, які можна також по бажанню виконати, щоб збільшити ваші шанси. Тут також немає нічого важкого, також читаємо завдання, куди потрібно перегнати NFT, що зробити, все дуже просто. 4 квести робите і також за це отримайте винагороди. Посилання на Layer 3 також залишу в телеграмі і під відео. На цьому, друзі, буду завершувати. Бажаю вам профіту. Підтримайте мене вподобайкою під відео. Я на це відео потратив багато свого часу, щоб вам це все розповісти. Бажаю всім мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.